Диви, як коза біжить. Диви, диви. Бачиш?
Не бачу за твоєю рукою.
Кущик. Воно сіла, вона сидить.
Ні, не бачу.
Боже, скільки їх тут.
Воно той вітряк.
Такі два вишки.
Ні, там дорога була. І люди були.
Боже, такі луга здорові. Це ж, мабуть, колись садки ж були тут.
Ось диви. Ось. Ось диви вони. Ось вони, які красавці.
Оце олені. Оце олені.
Красавці.
Десь 20-30 штук. Так що став кухана за поворотом.
Вони нас бачать, диви, всі голови попіднімали.
Угу. Щас до лісу будуть йти.
Та вони вже йдуть потихеньку.
Ну, я поїхав.
Їдь.
Я що з одної, що з другої сторони повороті.
Ти уявляєш?
Чи зможу?
Оце тобі природа справжня.
Де корови, там і олені.
Угу.
Дивись, внизу воно теж коза ходить, аж та ти не побачиш.
Я не бачу.
Блін, тут треба якісь паркоби робили, щоб.
Щоб люди могли зупинятися і подивитися, оглянути.
Ну, от отак от. Тут не може ставати, бо заборонено. А тут одні корови. І маленькі телятка.
Дуже багато. Привіт, красотульки! Привіт! Диви, як на нас дивляться, як на дурачки.
А? Диви, які маленькі.
Диви, а цей вийшов за межі.
Ага.
Привіт, красавці! Диви, як на нас дивляться. Ох, і багато.
Вони просто переходять, тобто воно не б'ється током. Воно
Це ні, це просто проволока натягнута.
їх дуже багато. Оце фермери тут, а?
І маленьке телятко.
Ти такий красивий.
Оце бичечок.
Да, такі красавці, такі. Я б тебе пожмакала.
Оце буде теличка. Це буде корова.
Я б тебе пожмакала. Оце вже уплітані корови.
Жмакла. Тебе облизала б так з голови до ніг. Такий язик здоровий в неї.
Красавці.
Боже, молодих скільки. Я на аварійки її. Гарні тут, да.